Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Одного разу в Нітрійську пустиню прийшов один невідомий, але дуже багатий і поважний чоловік, благочестивий. Він приніс з собою багато золота і просив настоятеля монастиря в Єгипті, там, в тому місці, оскільки він багатьох монахів знає і монахи сходяться на службу, щоб можна було роздати монахам милостиню на славу Божу. Настоятель монастиря в сані священника відповідає йому: «Дякуємо вам, але братія не нуждається в золоті». Ну, але оскільки той, що приніс золото, жертводавець, був дуже поважний, благочестивий, багатий чоловік, поважна особа, і дуже переконливо просив про виконання його бажання, щоб роздати милостиню, то ігумен запропонував йому поставити шкіряний мішок з золотом, з монетами золотими, з златницями біля входу в церкву. Прийшла неділя, і ігумен монахам, які поприходили на службу з пустелі, сказав і просив, що якщо кому є нужда і хто хоче, біля входу в церкву стоїть мішок з золотими монетами. Людина пожертвувала, візьміть собі, якщо комусь треба. І ніхто, ні один монах не торкнувся до золота. Більше того, ніхто навіть не підійшов із них до мішка. Тоді ігумен каже до багатого чоловіка: «Бог прийняв твою жертву, іди і роздай всі ці монети в місті жебракам». І багатий чоловік пішов втішений з великою користю для своєї душі. Монахи древності поістині були адаманти віри. Вони і донині для нас являють зразок монашества, яким має бути монах, як він має вести себе, від чого він відмовився і ради чого він виконує свої обітниці. Молитвами святих отців, які в древності спасали свої душі в пустелях і пропастях земних, нехай Господь милосердний і нас помилує. Амінь.